Патч номер 8 для Baldur's Gate 3 нарешті вийшов. Останнє та найбільше оновлення в історії нашої улюбленої RPG гри. Larian підготувала для нас багато нововведень, покращень та усе, що ком'юніті хотіли побачити в BG3. Патч додає 12 нових підкласів, кросплей, фоторежим, офіційну підтримку модів, а також численні багфікси, зміни балансу та покращення оптимізації, як на ПК, так і на консолях. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас огляд фінального оновлення Baldur's Gate 3. Напевно, найбільшою та найцікавішою частиною цього оновлення стали 12 нових підкласів, тож давайте почнемо з розбіру їх сили та практичності. Новий підклас для варвара, Велет, доволі веселий геймплейно, а також один з найсильніших з нових підкласів. На третьому рівні варвар отримує лють Велета, яка збільшує його розмір. Це дає вам бонус до кидків атаки та протидії. Також на третьому рівні ви отримаєте пасивну здібність, яка збільшує вантажність на чверть. На п'ятому рівні ви отримаєте дію, яка дозволяє вам роздавати копняки істотам маленького або середнього розміру. Шостого рівня ви зможете покращити свою зброю елементальною шкодою до кінця люті. А на 10-му рівні варвар отримує силове спонукання, яке дозволяє вам кидати маленьких та середніх істот. Підклас Велет не сильніший за інші підкласи варвара, точно не сильніший за берсерка, але за Велета весело грати, кидати своїх союзників у центр бою може навіть бути хорошою стратегією. Також бонус до кидків атаки практично гарантує додаткову елементальну шкоду від стихійної крайки. Щодо мультикласів. З усіх інших класів потенціал є лише у мультикласі монаха у Велета лише на 3 рівні, для того, щоб отримати бонус від люті Велета. Четвертий підклас для барда – Колегія чарівливості. Нарешті повний контроль саппорт. Його покрова натхнення, яка дозволяє вам бафнути двох союзників, надавши їм тимчасові очки здоров'я. Та якщо вони зазнають рукопашного удару, то нападник стає причарованим. Звучить круто, правда ж? Але це все, що ви зможете з цим підкласом. Другий і останній спел, який бард чарівливості отримує, це покров величі, доволі сильний контроль спел. Після його касту ви можете використати його ще раз лише за дію, 10 ходів поспіль. Єдиною проблемою покрову величі є те, що ви отримуєте його на 10 рівні. Тож, на жаль, якщо ви граєте за контроль саппорта, вам доведеться обрати чаклуна з підкласом Архіфея, а потім мультикласнутись в барда колегії чарівливості на 3 рівні, щоб отримати покрову натхнення. Лише тоді новий підклас може бути ефективним. Некромант Клірик, клірик царини смерті. Особливість цього підкласу – це пасивні здібності. Перша дозволяє вам кастувати замовляння некромантії одночасно на двох ворогів. На другому рівні клірик смерті отримує дотик смерті, що збільшує некротичну шкоду, посилюючи ваші атаки. На шостому рівні ви отримаєте останню та найсильнішу пасивку – невідворотні знищення. Тепер ваші атаки ігнорують опір до некротичної шкоди. Також на восьмому рівні клірик смерті отримує некротичний божий удар. Тож сам по собі це не дуже сильний клас, але факт того, що ви можете подвоїти свою некротичну шкоду лише за один рівень, відкриває потенціал мультикласів з чарівником некромантії або чаклуном древнім.
Чи хочете ви пограти за друїда, який не вміє ні перетворюватися в ведмесича, ні кастувати елементальні закляття? Тоді вам варто спробувати друїда Кола Зірок. Якщо без жартів, це один з трьох найсильніших підкласів у цьому відео, але це не означає, що за нього весело грати. Коло зірок отримує нові трансформації у вигляді сузір'я стрільця, келиха та дракона, а також перейменований вказівний снаряд, який витрачає зоряні мапи замість чарунок. Сузір'я стрільця дозволяє вам стріляти, що не дивно, магічною стрілою за додаткову дію. Сузір'я келиха дозволяє вам хілитись за додаткову дію, а сузір'я дракона дихати світлом. На шостому рівні ви отримаєте пасивну здібність, яка дозволяє вам отримати бафи до шансів завдати шкоду або захиститись від неї, але також є шанс, що ви отримаєте погане знамення, тоді ваші шанси навпаки знизяться, і це до наступного довгого відпочинку. На 10-му рівні ви просто отримаєте баф до ваших форм. Чому ж тоді цей підклас такий сильний? Ну, по-перше, хоча б тому, що я порівнюю нові підкласи з іншими новими підкласами, багато з яких не додають майже нічого, деякі я навіть не радив би брати, лише тому, що на 10 рівні ви нічого не отримаєте, що гірше, ніж найгірші з підкласів. А по-друге, коло зірок дає друїду вказівний снаряд, який сам по собі є доволі сильним спелом, тож ви можете завдавати шкоду на відстані, витрачаючи лише дію та зоряні мапи. Про мультикласи можна навіть не згадувати. Наступний клас – це боєць, а підклас – магічний стрілець. Схоже на інші підкласи бійця у тому, що ви отримаєте унікальні дії та пасивні здібності, які покращують ці дії. Тож на третьому рівні боєць отримує три магічних постріли. Вони комбінують вже існуюче закляття з дією, яка завдає шкоду. Це працює доволі прикольно. Наприклад, ви можете вигнати супротивника і одночасно завдати йому шкоду. Є стріла, яка засліплює супротивників, що дуже сильно саме по собі, а ще одна, яка пробиває декілька ворогів одночасно. У теорії це доволі сильний range підклас. Але, як і з іншими унікальними діями бійця, у вас є лише лімітована кількість застосувань перед тим, як вам доведеться відпочивати у таборі. Звичайний боєць не те, щоб сильно покладається на ці унікальні дії, а от для магічного стрільця це єдиний спосіб завдати шкоду. Тому якщо ви чомусь не хочете мультикласитись, наприклад, у слідопита, то магічний стрілець – це слабкий підклас. Другий реально веселий, хоч і на цей раз не дуже сильний підклас у патчі 8 – це шлях п'яного майстра для монаха. Звісно ж, на третьому рівні ви отримаєте імунітет до негативних ефектів алкоголя, а також унікальну дію пияцька техніка. За очки кі та додаткову дію ви можете завдати два швидких удари та отримати 3 метри до швидкості руху. На четвертому рівні п'яний майстер отримує основну здібність підкласу – токсичний удар. Якщо ви вдарите ворога токсичним ударом, є шанс, що ворог сп'яніє. Також на цьому рівні ви отримаєте пасивну здібність душа компанії. Вона збільшує вашу шкоду по сп'янілим цілям за кожен токсичний удар, і цей ефект складається. На дев'ятому рівні п'яний майстер отримує дію виховна робота, яка дозволяє витверезити ворога та завдати психічної шкоди, але це зніме статус душа компанії з монаха.
Остання пасивна здібність, яку монах отримує, це щастя пияка, яка дозволить вам позбутись завади до кидків за 2 очки кі. Знову ж таки, звучить доволі весело та сильно, але насправді фішка токсичного удару п'яніти ворогів не така вже й сильна, лише тому, що ефект сам по собі поганий. А також стаки душі компанії, буквально основної пасивки підкласу, зникають, якщо ворог спробує вас вдарити. Просто спробує, я вже не кажу про попаде. На жаль, мультикласи лише погіршують цей білд. До речі, якщо ви хочете подивитись оновлені гайди на класи у Baldur's Gate 3, то пишіть у коментарях. Найсильніший підклас у цьому відео – Обіт корони. Сильний лише тому, що це підклас для найсильнішого класу – паладина. На першому рівні обіт корони отримує дію праведна чистота, яка дає вам або вашому союзнику баф до кидків атаки бонусу спеціалізації. Третього рівня ви можете агрити супротивників, вимагаючи їх атакувати вас або отримати дебаф до кидків, якщо вони атакують когось іншого. На сьомому рівні цей паладин отримує пасивку священна відданість, яка дозволяє вам отримувати шкоду замість ваших союзників. Але ця здібність працює трохи не так, як заявлено. Коли союзник поруч з вами отримує шкоду, ви можете використати реагування, щоб похилити його на ваш рівень помножити на 2, а ви отримаєте стільки шкоди, скільки похилили. Це не змінює майже нічого, роблячи цей підклас доволі сильним. Обіт корони залишає всю шкоду, яку паладин може завдати, додаючи покращену можливість грати роль танка. Зразу після найсильнішого підкласу йде найгірший. Рійник – це новий підклас для слідопита. Він дозволяє вам контролювати рій бджіл, щоб посилити ваші атаки та відштовхувати ворогів, або зграя медуз, щоб покращити ваші атаки електричною шкодою, або рій молі, щоб покращити ваші атаки психічною шкодою та осліплювати ворогів. Це звучить прикольно, але ви можете контролювати лише один рій. Добре, що ви можете хоча б змінити ваш вибір після левелапу. Також унікальні ефекти рою можна отримати лише після того, як ви зробили атаку та успішно завдали шкоду. Це не просто пасивні бафи. Другою проблемою стає те, що на восьмому рівні слідопит отримує покращення для його рою, і це все для підкласу. Будемо чесними, покращення значні. Крім збільшення шкоди для рою, штовхання бджіл тепер збиває супротивника з ніг. Електрична атака медуз починає паралізувати ворогів, а осліплення молі ще й накладає сповільнення. Тож цей підклас навіть гірше, ніж інші підкласи, хоча б лише тому, що він отримує одну здібність. На додаток до всього цього, опцій для мультикласу теж немає, бо рій стає по-справжньому сильним лише з восьмого рівня. Якщо ви хочете пограти за пірата у всесвіті D&D, обирайте підклас Пройдисвіта Шибайголова. Цей підклас веселий і одночасно сильний. На третьому рівні ви отримаєте пасивну здібність, яка дозволяє вам атакувати, а потім відходити, не хвилюючись про принагідні атаки. Також ви зможете використовувати принагідну атаку без переваги. І це все на третьому рівні, а на четвертому рівні пройдисвіт отримує брудні трюки, роззброєння, глузування та осліплення, і все це за додаткову дію. На дев'ятому рівні Шибайголова отримує дію гонор, яка дозволяє причарувати ворогів та вимагає супротивника робити кидок протидії. Якщо ж той його проходить, то вороги отримують заваду до кидків атаки. Це не тільки сильний клас сам по собі, це й дуже сильний клас для мультикласів, як і інші підкласи пройдисвіта.
Знову переходимо від сильного підкласу до одного з найслабкіших. Чародій тіньової магії — ще один підклас, який отримує лише одну здібність. Пасивна здібність — це могильна сила, дозволяє вам відродитись з одним ХП. Так, як пасивка напіворків, і це все для тіньової магії. На першому рівні ви також отримаєте надзвичайний темнозір, а на третьому — закляття пітьма, на 11-му закляття клірика темна хода, але це не враховується. Хоча б тіньова магія — це хороший підклас для мультикласів, наприклад, з чаклуном або рофлобілд орка варвара чародія, тоді у вас буде аж 3 життя. Точніше, ви залишитесь просто з одним ХП 3 рази замість того, щоб померти. І знову сильний підклас. Я починаю бачити паттерн. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що лише популярні класи отримали хороші підкласи, що логічно. Чаклун Клятолез є по суті покращеною версією білда через угоду леза. На першому рівні ви отримаєте клятолезний прокльон. Ви можете проклясти істоту, і тоді вона буде зазнавати більше шкоди від вас. А пасивна здібність підкласу Клятолез дозволяє вам додавати модифікатор харизми до своєї атаки зброї, замість модифікатору сили чи спритності. На шостому рівні ви отримаєте пасивну здібність, яка дозволяє вам підняти закляту мару, якщо ви вб'єте ворога під ефектом клятолезного прокльону. На 10-му рівні ви отримаєте пасивну здібність заклятий захист. Коли вас атакує істота з клятолезним прокльоном, ви можете перешкодити атаці реагуванням з шансом 50%. Починаючи бій, ви кастуєте клятолезний прокльон на ворога, якого хочете вбити першим. Потім, можливо, кидаєте сповільнення на всіх інших ворогів та йдете у ближній бій. І останній підклас, Клінкіст, дуже схожий на клятолеза. Клінкіст перетворює чарівника на чаклуна без усієї угоди з демонами. На другому рівні чарівник отримує основну дію клінковий спів, яка збільшує ваш захист та швидкість руху, а також перевагу до кидків протидії статурою та перевірок акробатики. Крім цього, ви отримаєте спеціалізацію на легкій броні та більшості одноручної зброї. На шостому рівні клінкіст отримує додаткову атаку, а на 10-му рівні ви отримаєте захисний спів, яким ви зможете зменшити отриману шкоду на 5 за кожну витрачену чарунку. Враховуючи, що це реакція, захисний спів – це погане закляття. Загалом клінкіст – це спосіб отримати доступ до заклять чарівника, не втрачаючи мілі потенціал чаклуна, але кількість здоров'я не дозволяє чарівнику бути настільки сильним у ближньому бою, яким може бути чаклун. Це все про підкласи, але також є три великі механіки, додані в патчу 8. Почнемо з фоторежиму. Ви можете увімкнути режим фото в будь-який момент гри, натиснувши клавішу F9 на ПК або одночасно стики геймпада на консолі. Також на інтерфейсі з'явився окремий значок камери біля мінімапи, він теж активує цю функцію. Що дає фоторежим? Коли ви його вмикаєте, гра ставиться на паузу, а управління переходить до спеціальної вільної камери. Ви можете налаштувати ракурс, відстань, повертати камеру та змінювати кут огляду, щоб знайти ідеальний кадр. Крім цього, доступний вибір пози вирази обличчя для членів вашого загону. Ви можете розставити своїх персонажів, змінити їхню міміку, наприклад, зробити, щоб хтось посміхався, хтось гримасував, і тим самим створити справжню постановочну сцену. Ця функція працює під час вільної подорожі і навіть під час бою. Можна поставити на паузу посеред битви і обертати камеру навколо епічного моменту, скажімо, польоту фаєрболу або криту мечем.
Варто зазначити, що у катсценах та діалогах фоторежим частково обмежений. Ви не можете рухати камеру вільно або міняти пози персонажів під час сюжетних заставок, щоб не ламати катсцену. Однак навіть у ці моменти доступні деякі можливості обробки, можна накладати ефекти фільтрів. Також можна додати рамки різних стилів і навіть накласти наліпки та емоджі поверх зображення. Вже на старті фоторежим пропонує 300 різних наліпок і стікерів, від значків, атрибутів і класів до кумедних окулярів чи борід, які можна прикрасити свого героя на знімку. Другий з найважливіших нововведень – це кросплей, мультиплеєр між різними платформами. Про це неможливо говорити довго. Larian зробили систему, схожу на мультиплеєр Divinity 2. Просто прив'яжіть аккаунт платформи, на якій ви граєте, до свого аккаунту Larian і вперед. Ви граєте з ПК, а ваші друзі на консолях – без проблем. Просто скиньте їм запрошення до вашої кампанії. Єдиною проблемою можуть стати моди. Останнє велике нововведення – це офіційна підтримка модів. А так як на консолях моди не працюють, навіть такі офіційні, ви все одно їх не зможете встановити. Але якщо ваш друг, який грає на ПК, під час проходження поставив моди, які, скажімо, покращують інтерфейс або додають іконки предметів на мінімапу, ви все ще можете грати разом. Моди мають позначки «доступні на консолях», що дає вам зрозуміти, зламають вони кросплей чи ні. Крім звичайних скінів для інтерфейсу, покращень створення персонажа або нової броні чи зброї, після патчу номер 8 модери зможуть створювати власні рівні та кампанії, використовуючи існуючі асети, звісно ж. Новий Baldur's Gate 3 Modding Toolkit, так само як у Divinity, дозволяє створювати свої рівні та розставляти ворогів, тригери для катсцен, навіть додавати свій кастомний діалог. Тож якщо ви граєте на ПК, то ви, можливо, зможете пограти у кастомні D&D кампанії у всесвіті 5E видання. Тож загалом патч 8 – це найкраще, на чому можна було закінчити історію Baldur's Gate 3. Larian додали 12 підкласів, пофіксили багато багів, покращили мультиплеєр, покращили оптимізацію та якість гри загалом. А ще додали фічі, які ком'юніті просили ще з релізу, та навіть намагались додати власноруч. Саме фоторежим, кросплей та підтримку модів. Так само як патч 2.2 для Кіберпанку поставив крапку, на мій погляд, для другої найкращої гри століття, патч 8 ставить крапку для Baldur's Gate 3. Але це також означає, що саме час для вас перепройти цю неймовірну гру. Тож якщо ви хочете побачити оновлені гайди для Baldur's Gate 3, пишіть у коментарях. Дякую за перегляд, поставте вподобайку, якщо вам сподобався огляд патчу, та підпишіться на канал, щоб не пропустити гайди. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.